Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе.
Мамо найдорожча, мамочка єдина, щире побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в березневий ранок у велике свято.
Маму дуже я люблю, я палкий привіт шлю. І не тільки їй, одній ще бабусі дорогій.
Мама, матінка, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Маму на свято я зустрічаю, я, я матусі віршик вивчаю. Я своїй мамі подарунок роблю, я свою маму дуже люблю. Матусю, дай твої ручки поцілую, за шийку обніму. Матусю, ти знаєш, як я тебе сильно-сильно люблю.